Діти, яка нині пора року? Весна. Хто прокинувся навесні? Ведмедик, їжачок. А ще маленькі істоти – комахи. Відгадайте, будь ласка, загадку, про яку комаху в ній йде мова. Що воно за трудівничка, така собі невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала, це відомо всім. Бджола. Так, малята, це дійсно бджола. Як ми назвемо бджолу ласкаво? Бджілка. Коли розквітають квіточки в лузі, квітнику чи садку, на них можна помітити дуже багато кого? Бджіл. Давайте уважно роздивимось бджілку. Що є в неї? Крильця. Які крильця у бджілки? Маленькі, прозорі. Що ще є у бджоли? Голівка, очі, ніжки, тулуб, хоботок. Так, тулуб у бджілки з чорними смужками. Сьогодні ми будемо малювати на тулубі у бджілки чорні смужки. Подивіться, ось така картинка у нас вийде. А для цього нам потрібен аркуш паперу з намальованими бджілками та квіточками, серветка, пензлик, фарби двох кольорів, чорного та зеленого, склянка з водою, підкладинка. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Каже, жалійте, діти, бджілок, носять вони нам добрий медок. Малювати ми будемо фарбами та пензликом. Згадайте, як правильно тримати пензлик. На кінчик пензлика набери чорну фарбу і проведи вертикальні смужки на тулубах бджілок. На віконце сіла бджілка-трудівниця, в лагіднім промінні гріє свої крильця. Чом така ти рання, подруго дбайлива?
Бо весна наснилась, тепла, гомінлива, бо наснилось поле, а у полі квіти. Як в гарячу пору в улії сидіти? Дзум, дзум, дзум. Набери на пензлик зелену фарбу і домалюй квітам стебла та листочки прямими та похилими лініями.
До вулика в хатинку, туди я мед ношу. До вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок.
Все літо літаю у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток.
Літаю, літаю до квітів у гаї.
До нових зустрічей, малята!
Я співаю до рідної.